Говоримо сьогодні про урбаністику, але якщо ви почули це складне слово і одразу захотіли перемикатись, я вас закликаю все-таки залишитись, тому що сьогодні дуже багато цікавого, адже розглядаємо урбаністику в людському масштабі, не через слова архітекторів, архітекторок там, чи міської влади, а як і я, і ви, і ми всі разом можемо змінити наші міста на краще, покращити інфраструктуру, жити комфортніше та й загалом брати відповідальність за простір, в якому ми перебуваємо. Наша наступна гостя вже переді мною – це Лідія Гонтар, керівниця програми Urban Vision Lutsk.
Вітаю вас.
Розкажіть загалом про Urban Vision Lutsk, тому що з Еллою Яцутою ми так трошечки по ньому пройшлись. Розкажіть, що це за організація, як можна візуалізувати <laughs> цю урбаністику, якщо вдаватися в назву, загалом, що ви робите, реалізуєте для міста, яка у вас команда?
Так, і насправді я можу розповідати про Urban Vision Lutsk годинами, <laughs> мені здається.
Давайте я вас тоді попрошу таку коротку візитівку для тих, хто не знайомий.
Так, я буду дуже коротко. Так, насправді це унікальний кейс, унікальна історія про те, як перше комплексне урбаністичне дослідження трансформувалося в урбаністичну програму. Розпочинали ми у 2023 році як проект Urban Vision Lutsk, який позиціонувався як перше комплексне урбаністичне дослідження і розробка концепції розвитку центру. Цей проект реалізовували Urban Reform та Місто Ребут, локальна громадська організація із Луцька. Але цей проект, коли ми отримали результати дослідження на початку 2024 року, команда «Алгоритму дій» зрозуміла, що це треба продовжувати. Це можна нашаровувати, продовжувати дослідження, поглиблювати цю тему, цікавитися більше іншими районами. І, відповідно, постало питання, а хто це може керувати ці процеси, контролювати, щоб нічого не згубилося, тим паче додалися партнери іноземні ORG. І команда «Алгоритм дій» вирішила шукати людину. Їм пощастило, мабуть, я так сподіваюся, <laughs> насправді, що їм пощастило, тому що до них приєдналася я. І в травні 2024 року до команди приєднується історикиня, яка розуміє, що урбаністика, можливо, дійсно здається комусь складною, але треба щось робити, щоб вона рухалася і ставала зрозумілою багатьом, щоб загалом це дослідження стало зрозуміле більшості.
Пояснювати.
І ми почали органічно рости, дошаровувати процеси навколо цього урбаністичного дослідження. І вперлись в те, коли почали знайомитися з іншими партнерами, з подібними громадськими організаціями, структурами, які займаються темою дослідження міста, покращення життя в місті. Почали відвідувати форуми, стали партнерами Львів Урбан форуму, поїхали на Укрурбан форум в Чернівці минулого року і зрозуміли, що казати, що ми проект, який реалізовує інші проекти, це не ок. І треба трансформуватись, треба рости.
Угу.
І дійсно, ось цей посібничок, ось цей підручник, ця книга, це урбаністичне дослідження та концепція розвитку центру дали імпульс, так в алгоритмі все відбувається, імпульс, щось здається, Для того, щоб ми виросли в програму. І сьогодні ми урбаністична програма, яка спрямована на стратегічне перетворення міського середовища Луцька і реалізовує урбаністичні дослідження та розробку концепцій, займається урбаністичною освітою та просвітою, реалізовує інфраструктурні проекти і підтримує урбаністичні ініціативи в місті.
Це у вас, знаєте, я так слухаю, і ніби великий вибух відбувся. От як сонячна система народилась, знаєте, у вас був проект, а потім відбувся великий вибух, і купа всього, якихось різних планет нашарувалась довкола.
Так.
З того, що я дивилась, і на вашому сайті у вас є велике соціологічне дослідження, а у вас є, яке переросло, власне, в журнал. Я його для себе назвала енциклопедією, насправді, яку б я хотіла мати в дитинстві, наприклад, про своє місто. Я зараз, можливо, якось так його на камеру трошечки погортаю. Тут є не просто якісь там старі карти чи там просто якісь слова, а супер класно оформлено, супер цікаво читати, мені здається, будь-яким спеціалістам і насправді будь-якому віку, тому що це можна пояснити як і підлітку, і так само там дорослому, і можна старшому поколінню також показати. Я ось так розверну, бо так красивіше, трошечки з ним посиджу. І ціла концепція розвитку міста, там було кілька інсайтів. Наприклад, що люди не ходять в старе місто не через там інфраструктуру, а чи там якась величезна кількість людей не ходить в старе місто через те, що там нічого не відбувається, виявляється. А так вони готові добиратися, в принципі, навіть якщо бруківка незручна чи погода якась не така. І, власне, Луцьк останніми роками дуже змінюється. Імпульсом, можливо, стало частково і це дослідження, що треба більше якихось подій, більше якихось приводів людей. А як би ви описали нинішній стан міського середовища, який ви бачите, і які головні виклики, там, попри те, що там, як раніше казали, там мало що відбувається, зараз відбувається всього більше, але викликів не поменшало, мені здається.
Так, дійсно, урбаністичне дослідження створило для нас фундамент, від чого ми можемо відштовхуватися і куди ми можемо поглиблюватися. Це якісна, хороша робота, яка дійсно створила для нас точку старту. І ми побачили перед собою низку викликів. Це не лише відсутність подій в старому місті чи відсутність зв'язності між старим та новим центром, це і недостатня кількість якісних публічних просторів в інших районах. Це дійсно потрібно розвивати велоінфраструктуру, вона у нас не в найкращому зараз стані і не на найкращому рівні, але місто насправді за останні роки багато зробило для того, щоб змінитися.
Я сьогодні біля вокзалу побачила круту велодоріжку, і я думаю, що якби там можна було їхати в потязі з велосипедом, <laughs> то можна було б приїхати випробувати.
Так. Насправді тут важливо зазначити, що скільки б ми роботи не проробили, її ніколи не стане менше.
Це правда.
Сказати, що наше місто має виклики чи має якісь недоліки, ми можемо це притягнути до будь-якого міста. Навіть його порівнюючи з Дніпром, яке зараз активно працює з доступністю та з інфраструктурою, чи Львів, який активно розвивається, де ми бачимо ідеальну роботу в форматі дизайн-коду впровадження, чи роботу із збереженням історичної спадщини.
Теж є куди рости і теж завжди буде те, що можна буде вдосконалювати, тому що це історично складено. Місто буде рости, розвиватися, дозрівати, зробитись зрілим. Тому для мене не виклики, для мене є просто напрямки, де ми зараз маємо можливість підсилювати, де ми маємо можливість підхопити. І дійсно, саме в межах програми Urban Vision Lutsk на даному етапі ми зосередилися на публічних просторах, на дослідженнях, на створення бази знань, бази інформації, яку може використовувати будь-яка інституція, чи структура, чи бюро, чи студент для своєї навіть простої курсової дипломної роботи. І, відповідно, ми зосередились на освіті, просвітництву, тому що важливо, щоб лучанин розумів, що він хоче, що таке якісне місто, що таке доступність, що таке красива будівля, яка вона має бути, не забував про дизайн-код, не забував про багато моментів, які роблять наше життя кращим. І для мене дуже важливо, щоб ми навчили лучан, що їхнє життя не їхня відповідальність, не лише в їхньому будинку, в межах їхньої квартири, але коли вони заходять в під'їзд, коли вони заходять в свій двір, коли вони виходять на вулицю, це теж їхня відповідальність. І це для нас великий виклик зараз, і ми працюємо в цьому. Тому і урбаністична освіта – це той акцент, який ми на 2024 році прям дуже фокусно для себе виставили і зосереджувалися виключно на цьому, тому що мені важливо показати лучанам, що є вибір, і красиве може бути різноманітне. І у них тепер, ну, відповідно, ми наче сформуємо користувача, ми формуємо попит.
Угу.
І під це буде підлаштовуватись пропозиція, під це почне підлаштовуватись і забудовник, і міські проекти, тому що лучани будуть обирати ті місця, де їм комфортно і де їм круто. Лучани будуть, в приклад, ставити ті публічні простори, де вони наповнені, де вони різноманітні, де вони цікаві, де вони незвичні, тому що вони хочуть оце різноманіття, вони побачили, що так може виникати. І для мене це є показовим прикладом сквер «Зерно», тому що це цікавий інсайт для мене був. Я ніколи, ми насправді дуже рідко публічно говоримо про те, що це проект алгоритму дій, що наскільки це важливо для нас було вкластись в навколишній простір біля проекту, який ми будемо рухати, біля Центру креативних індустрій або-або. Ми проводили ідеатон зі студентами Луцького національного технічного університету і працювали з вулицею Лесі Українки, найдовшою пішохідною вулицею нашого міста. І студентські групи виходили, розповідали, які би вони покращення зробили на цій вулиці. І кожен учасник сказав, що так можна додати ще декілька публічних просторів, тому що вулиця дійсно має таку можливість.
Угу.
І казали, таких як зерно.
<laughs> Клас.
Відповідно, ось це, куди ми рухаємось. Оце той індикатор, коли ми бачимо, що ми працюємо в правильному напрямку. Тому що для них зерно – це не лише крута, гарна, зручна лавка і гарне озеленення, і неймовірної краси скульптура. Це і ті події, які ми там проводили. Це ось та наповненість цього подієвого майданчику чи публічного простору. Ну і, відповідно, ми почали рухатися в цьому ключі в 2025 році.
Я вас слухаю, і я чомусь подумала, що це такий, ви навчаєте людей UI UX дизайну в міському середовищі, просто як зробити так, щоб було і красиво по-різному красиво, і зручно по-різному зручно, і щоб вони брали за це відповідальність і робили це самі.
Так.
Власне, це мені дуже перегукується з проектом «Майстерня міста» і з районом «Майстерня місця» і з районом Кічкарівкою.
Місце.
Мені просто цікаво, як вийшло так, що люди зібрались, поговорили, і не просто зібрались, поговорили, а на фоні цього вже почали розбудовуватись якісь інші проекти, там як Дім Пако. Тобто це такий дуже класний кейс, коли була якась розмова, була якась майстерня, і вони там не розійшлися, так, а продовжили щось робити, і зараз на цьому місці виростають якісь інші проекти. І, власне, це хороший кейс для того, щоб брати і отак прикладно дивитись по іншим районам, по іншим містам, щоб люди теж могли це все впроваджувати.
Так. Насправді майстерня місця, чим особливий цей проект для мене? Тим, що ми зрозуміли, що є запит на якісні публічні простори. Про це говорить і наше урбаністичне дослідження, і висновки концепції розвитку центру, які дали Urban Reform та місто Ребут, про те, що місту не вистачає якісних публічних локацій для спільнотворення, для обміну ідеями, і що це був якийсь сучасний, цікавий дизайн, який би притягував людей. Так? І, відповідно, наші співзасновники мають ідею створення скверу на вулиці Богдана Хмельницького, так розроблена концепція Балабек Бюро. Проте зараз ми не маємо достатньої кількості ресурсу, сил, щоб реалізувати цю концепцію. І ділянка, яка мала стати місцем скверу в майбутньому, вона порожня стояла. І в мене з'явилась ідея попитати, чи готові спільноти проводити там якісь події, чи потрібно їм ще місце на вулиці для зустрічі, для спілкування, для майстер-класів. І ми почали органічно спілкуватися з нашими учасниками наших подій, тому що за 2024 рік ми сформували, я б сказала, досить велику спільноту для такого міста за рахунок тих подій, тих лекцій, тих цікавих воркшопів, які ми проводили. У нас є прям реально велика, класна, сильна група людей, які люблять своє місто. І ми органічно при нетворкінгах, при якомусь неформальному спілкуванні задавали це питання, і дійсно стало дуже багато підтверджень, що юнацька бібліотека наша не має свого двору і їм немає де займатися на вулиці з дітьми, не все хочеться робити в приміщенні. Відповідно, молодіжна рада теж завжди шукає, де би провести свої наради. Ще багато майстринь шукають місце для майстер-класів, хтось хоче провести книжковий клуб. І я знайшла Андрія Батіна. Андрій Батін – неймовірний урбаніст, дизайнер, який є частиною агентів змін, урбанини і проектним менеджером «Наше місце», реалізовує ветеранський курінь та амфітеатр в Макарівській громаді. І ми з ним прописали ідею ось створення публічного простору, який може бути таким трансформуватися, додаватися, змінюватися. Описали це, і нас команда підтримала. І це неймовірна вдячність команді «Алгоритму дій», співзасновникам, що ця ідея їм сподобалася. Тому що майстерня місця в результаті почала формуватися цілою командою. Ми зібрали команду з міста кафе, команду з Urban Vision Lutsk, долучили Андрія Батіна, долучили івент-менеджерів, які нас консультували. І в спілкуванні Андрій здизайнив цю конструкцію, цей модуль, який має місце до масштабування. І в результаті, коли ми це творили, ми і придумували назву, і зрозуміли, що це майстерня місця, тому що це простір, який творить спільнота і який творить спільноти. І в результаті для мене це перемога, тому що нещодавно ми відсвяткували 2 місяці з реалізації проекту, з його відкриття, і вже маємо 1000 учасників і понад 30 подій, які відбулися в майстерні.
Ого.
І це ці події не проводить сам Алгоритм чи Urban Vision Lutsk. Ці події проводять спільноти, наші партнери з екосистеми та поза нею. І це різні події, від Speaking Club до обговорення книги, до проведення саундхілінгу. І я вам рекомендую залишитися, прийти завтра, тому що у них щосуботи саундхілінг. І люди приходять серед міста, відчувають ці звуки.
Клас.
Міла Бхарат, неймовірна жінка, яка реально сама прийшла з цією ініціативою. І ми зрозуміли, що ця ідея просто спрацювала. Бо і суть була ідея в тому, що ми простір показуємо, ми даємо можливість людям, ми розповідаємо, як ним можна користуватися, даємо їм, допомагаємо їм в організації подій при потребі, і вони самі приходять з ідеями. Ми ні до кого ще не прийшли, не змусили щось провести там. Це надихає, тому що виникає спільнота фотографів, виникає спільнота тих, хто люблять настільні ігри, хтось починає дійсно обмінюватися ідеями, як краще вивчати цю англійську мову. І це ж не про Urban Vision Lutsk, наче, так? Це зовсім, це про людей. Це про людей.
Це про те, мені здається, як ця ідея, ви просто посадили зернинку, так, знову до зерна йдемо, ви посадили зернинку, і вона почала розростатись, і далі вже починає розгалуджуватися і ніби функціонувати сама.
Так.
Але в цьому всьому, що ви розповідали, мені найбільше подобається, як горять ваші очі, тому що ви коли починаєте говорити якусь таку теоретичну інформацію, ну так зараз треба пояснити, ну ви так більше думаєте, а тут результат, і це видно, і його можна емпірично відчути, побачити, долучитися.
Так.
Ну і це насправді дуже круто. І так, звичайно.
І можна я тут додам, бо я мушу подякувати. Я просто дякую своїй команді, у мене неймовірні дівчата, але ми менеджерка майстерні Аня Пасека. І я думаю, я впевнена, що їй буде дуже приємно, що я її згадала, тому що це дівчина, молода студентка, яка навчається бути проджектом, яка переймає в нас досвід.
Клас.
І це заслуга велика її, тому що вона веде це спілкування, вона постійно співпереживає. І мене зарядили її нещодавно слова в тому, що вона не уявляла, наскільки наше місто може бути багатогранним і наскільки різноманітні у нас є спільноти і інтереси.
Угу.
І вона просто в захваті, тому що вона би ніколи не зацікавилась, не зайнялась би цим. Але от саме через роботу в майстерні місця вона відкриває для себе постійно щось нове. І це для мене теж Urban Vision Lutsk – це не виклик. І це не те, що ми маємо дуже багато роботи, дуже багато напрямків, з якими нам треба покращувати.
Ну, ви маєте дуже багато роботи, давайте будемо чесними.
Це от про те натхнення, так. Але я сьогодні зустрічаюся з нашими друзями, з нашими знайомими і просто радію, що ми можемо зараз знову ж один одного зарядити і залишитися на своєму місці.
Так, я думаю, що загалом це дуже класна штука, тому що ми всі за своїми буднями, ми там додому, на роботу, там, в магазин, ми любимо в цю рутину заангажовуватись і дуже рідко з неї визираємо. І дуже класно, що там, наприклад, по дорозі там, з дому на роботу, чи там на якусь прогулянку, чи в магазин, ми можемо побачити щось на свої очі, долучитися до цього і стати частинкою якоїсь спільноти, і таким чином бути ближчими до свого міста. І мені навіть здається, навіть більше якось його любити, тому що це така прикраса, це додає різнобарв'ю життю, там, якби сіро не було в душі чи за вікном.
Так, знаєте, що цікаво? Я сьогодні думала про нашу розмову і зрозуміла, що насправді я постійно переживаю, коли ми проводимо воркшопи. Те ж саме стосується дослідження району Кічкарівки. Коли нам потрібно залучити лучан, коли ми говоримо про партисипацію, це неймовірно складно, тому що важливо як можна більше залучити представників різних соціальних груп, різних вікових категорій. І це неймовірно складно зібрати велику кількість людей на воркшоп, щоб вони витратили 4 години в день свого робочого мінімум, а інколи це 2 дні.
А чому складно? Тому що люди не вірять в результат, чи люди не вірять в себе, бо вони можуть щось в це принести, чи загалом цей скепсис такий перебуває, чи складно, бо там це часу багато, от в чому ця складність?
Ні. Я вас розумію. Я про те, що насправді воно на початку видається складним. Уявіть собі, 2 дні вам треба зібрати від 30 людей, які 2 дні по 6 годин виділять свого часу, робочого часу, тому що ми проводимо зазвичай в будні це. Тобто це забрати уроки, це якась робота, це щось вдома, і виділити цей час дуже складно. І навіть не кожен з нас, можливо, інколи на це піде. І для мене завжди переживання, що ми не зберемо людей на воркшоп, і щоразу у нас 30 плюс учасників на воркшопі.
Клас.
І так, це велика робота, це робота поза воркшопами, це наші лекції, це присутність там в соціальних мережах, це і наші дії, наші реалізовані проекти, вони підтверджують, що все-таки ця думка буде десь врахована. Це важливо дійсно показати, що думка врахована і вона буде виконана і імплементована десь. Відповідно, Інші міста не завжди можуть похвастатись такою кількістю. І для мене тут важливо просто виділити, що лучани настільки люблять своє місто, що вони готові ділитися цими думками, вони хочуть проявляти цю любов. І вони приходять до нас говорити про свій район, про свою домівку, про своє минуле, про людей, які тут проживали. І це неймовірно ціннісно. І нам важливо, нашим партнерам, і громадським організаціям, нам пощастило, що в місті є не лише Urban Vision Lutsk. Ми як програма маємо на меті об'єднувати громадські організації, які працюють в напрямку покращення життя міста, місто Ребут, просторовий рух, студенти, наші випускники Луцького національного технічного університету. Важливо їх об'єднувати і підтримувати оцю любов, давати цю можливість, ну, реалізовувати цю любов, давати людям слово. Я не уявляла, що в нас це так працює, тому що ми приїздили, я мала досвід, що ми їздимо в гості там до Житомира, до інших міст, і ми не бачимо такої кількості людей. Хоча населення у нас однакове. І оце особливість Луцька. Це Луцьк, воно не лише приємне відкриття, знаєте, а все-таки в Луцьку люди максимально люблять своє місто і максимально хочуть його розвивати і відкриті для цього. Це дуже круто.
А якщо у деяких міст не виходить, ну, як, наприклад, як Житомир, ви сказали, дуже добре знаю це місто, жила там кілька років, що робити таким містам, як можна спонукати людей до цих обговорень, до дій?
Бачите, мій досвід попередній і моя, мабуть, спеціалізація, те, що я історикиня, воно дало мені можливість, коли я прийшла в проект, коли я розуміла, що тепер за мною відповідальність, як ми потягнемо цей неймовірний багаж, що отримали у вигляді урбаністичного дослідження та концепції, я зрозуміла, що людей по-різному треба зацікавити, треба використовувати усі методи.
Угу.
Хтось прийде, тому що любить своє місто і готовий, і відчуває відповідальність. Комусь важливо буде тільки почути цю фразу, що ми всі відповідаємо за простір навколо, що це теж ваша зона відповідальності. Ви не лише вдома проводите свій час чи на роботі, є ще дозвілля, є ще третє місце. Комусь достатньо цього, і він буде ходити. Комусь достатньо класної спільноти, спільноти, яка формується навколо чогось.
Відчути себе частинкою дотичною.
Так, відчути частиною цього, це теж працює. Хтось приходить до нас за новою інформацією. Ми проводимо Urban Talks, привозимо неймовірних спікерів. Нещодавно був Дмитро Васильєв. Так, ми привозимо спікерів за кордону, які обмінюються досвідом, показують цікаві практики, інколи найкращі практики. І люди приходять за знаннями. А інколи треба зробити розвагу. І ми це зробили. Ми пам'ятаю, як ми Urban Talks вивели за межі дії бізнес і почали проводити в місті. Люди почали відкривати для себе локації Луцька, які є класні для подій. Або цього стало теж недостатньо. Посадимо всіх на каяки. І йдемо говорити про потенціал річки і про потенціал річки Стир у місті на каяках. Звичайно, з тої частини люди, половина прийшла слухати про потенціал, половина прийшли на каяки. Але ті, що так, залишилися.
Але половина з тої половини, які прийшли на каяки, потім залишились.
Потім ми влаштуємо велоквест, треба влаштуємо двіжень. Так, ми усі можливі методи використовували, щоб сформувати цю спільноту. І у нас ще дуже багато викликів попереду. Нам важливо ще працювати з дітьми, працювати з старшим поколінням, тому що без них результати, ну, ця партисипація, вона є неповною для мене. Тому ми ще будемо придумувати нові формати. Я дякую, що в мене неймовірна команда і Urban Vision, і алгоритму загалом, які підтримують інколи і шалені ідеї, але ці ідеї, вони дають свій результат.
Я, власне, вам бажаю, щоб ваша команда збільшувалась, підсилювала це все, щоб у вас було більше ресурсів реалізовувати те, що ви робите. І наостанок питання від нашої попередньої спікерки, від Елли, що внутрішньо вас мотивує займатися урбаністикою, який внутрішній такий імпульс ви у собі знаходите, щоб це робити?
Це таки моя любов до міста. Якщо це говорити про Urban Vision Lutsk, це любов до міста. Але разом з тим мені подобаються виклики і нерозв'язані задачі.
Угу.
Тому що коли шукали людей на вакансію, багато хто, коли показували вакансію проектного менеджера Urban Vision Lutsk, ніхто не розумів, що це, і казали: та ну це так важко, як ти з цим розберешся?
Що це робите?
Це ж така урбаністика, вона така складна. Як ти це запустиш? Для мене виклики, вони завжди мене мотивують. Мені оце подобається. Я сподіваюся, що дуже скоро ми зможемо, ми програму так побудували, що легко можна буде передати будь-якій іншій інституції чи людям, які готові далі це вести, мають ресурс, мають бажання, мають ідеї. І я, можливо, би переїхала, знаєте, мені просто цікаво було якось поставити точку на мапі і приїхати туди і працювати в тому ж дусі, тому що ми не лише про Луцьк насправді, ми про Україну, ми про нашу єдність, про те, як обмінюватись досвідом, як самонадихатись, самозаряджатись один одним.
Угу. Це правда.
І це дуже для мене важливо.
Ваше питання наступному спікеру чи спікерці пов'язане з урбаністикою?
Ой, мені дуже складно придумати таке питання, насправді.
Ну, давайте щось довкола форуму, можливо, чи, ну, така просто не дуже особиста, більше професійна, я про це.
Більше професійне. Мені теж хотілося задати це питання, що рухає людьми, що вони залишаються в цій сфері в цей складний час, насправді. Мені хочеться, щоб кожен наступний спікер відповідав на схоже питання.
Ну, я вам не можу пообіцяти, що прямо кожен, але наступний відповість на це запитання.
Так.
Дуже вам дякую, що сьогодні до нас прийшли і все це розповіли.
Дякую вам.
Друзі, я вкотре закликаю приїжджати до Луцька і творити ваше місто, де б ви не були, в Україні чи навіть поза її межами, де б ви нас не дивились.